Слава Ісусу Христу! Усім миру, любові і Божого благословення! Як зустрітись і познайомитись із Богом? Бог наш великий і слава Йому! Бог є причиною, а все те, що ми бачимо, що створив Бог, це є наслідком. І щоб нам познайомитись із Богом, то Бог послав Сина Свого на землю, тобто послав своє Слово. І нам потрібно вивчати Слово, бо через Слово ми пізнаємо і знайомимось із Богом. Пускаючи в себе Слово Боже, ми пізнаємо Бога. І також ми впускаємо в себе Боже Царство всередину. Якщо Царство Боже всередині нас, то ми розширюємо його тут на землі, розповсюджуючи святе Євангеліє до краю землі, розносячи Слово. В молитві «Отче наш» говоримо: «Нехай прийде Царство Твоє». Царство Боже уже прийшло, лиш нам потрібно впустити його в себе через Слово Боже, через Біблію. Ісус є дорога, істина і життя, яка веде до Бога. І Ісус є Слово. Впустіть у себе Слово, впустіть у себе Ісуса Христа і йдіть за Ним. Адже Він дорога, яка веде до Бога, до раю. І саме через Слово ми народжуємося духовно. Адже на Слово, на істину приходить Дух Святий. Тому всім Божого благословення, пізнавайте Бога через Слово Його і народжуйтесь духовно.